Вітаю! Росіяни плачуть, українці сміються. Публічне приниження Путіна та ніж в спину Росії. Можливо, ви вже чули про це, та точно не все. Тому підписуйтеся на цей канал та дивіться. Російський диктатор вкотре осоромився. Хоча язик аж свербить сказати, обіжався. Під час церемонії у Кремлі, після прийому вірчих грамот у послів 17 країн, Путін так і не дочекався оплесків. Хоча дуже чекав. Ой, як чекав.
Благодарю вас за внимание. Все. На этом, к сожалению, церемония у нас заканчивается.
Ці кадри як бальзам на душу для кожного українця. Бо погодьтеся, от що може бути краще, ніж такий публічний ляпас цього старого маразматика. Бо знаєте, коли посли зі всього світу ось так от відкрито зневажають кремлівського диктатора, це таки про щось свідчить. А Путін таки, вочевидь, нічого й не зрозумів, бо Пуйло й далі стояв, стояв та чекав на оплески. Слухайте, а давайте подивимося ще раз, от правда.
Всего вам самого доброго. Благодарю вас. Все хорошо. All the best.
А от щодо публічного виступу, так нічого нового ми там не почули. Бо знаєте, Путін вкотре розказував оці всі свої старі балалайки про те, що війну Росія розпочала проти України, начебто через Вашингтон. Слухайте, та ми це вже чули, тож поїхали далі. Ніж в спину Росії. Так би я назвала найголовнішу подію цього тижня, бо Фінляндія офіційно стала 31-м учасником НАТО. І це кардинально тепер змінює безпекову ситуацію у Північній Європі. Та знаєте, що найцікавіша тут реакція прокремлівських пропагандистів, бо їх вкотре порвало, просто на шматки розірвало лютих рупорів Кремля. Бо ж тепер кордони з НАТО то розширюються.
Это финский нож, приставленный к горлу северной столицы России, Санкт-Петербургу.
Да.
И ситуация для нас резко ухудшается в стратегическом плане.
Да.
Здесь не нужны какие-то бодрые оптимистические заявления по этому поводу. Риски и угрозы в военном отношении для России.
Знаєте, чому їм так припекло? Бо, нагадую, напередодні повномасштабного вторгнення усі ці кремлівські щури заявляли, що найбільше бояться вступу України в НАТО. І навіть вимагали, щоб от Україна відмовилася від цієї ідеї. Та що ми маємо? Україна поки що ще не в НАТО, а от кордони альянсу з цією руснявою пліснявою все одно розширені від 1255 кілометрів до 2555. І я вже чекаю, якими ж далі будуть заяви, чи радше істерики цих кремлівських пацюків. Хоча там і зараз, в принципі, вистачає проносу. Можна, в принципі, не стримувати себе у своїх висловлюваннях.
Зомбіленд починає про щось здогадуватися. Бо знаєте що? На російському телебаченні вже починають казати, що фашисти – це, виявляється, самі росіяни.
Поставлять им вооружение, продовольствие, грузовики Студебекер и так далее, и так далее.
Вы сейчас сравниваете Россию с нацистской Германией?
Я даю закончить. Да.
Топливо для самолетов, которое там 90% было американское.
Вы сейчас сравниваете локальную...
Или у нас деньги все-таки закончатся, и мы больше этого делать не будем.
Занепокоєні на болотах і тим, що Україну продовжує підтримувати весь цивілізований світ і надсилає Україні потужну зброю для того, щоб Збройні сили України якомога швидше вибили росіянців з української землі.
Россия – это фашизм, который должен быть разгромлен. Сколько для этого понадобится денег, неважно. Важно, сколько для этого понадобится техники.
Ян, а в России есть фашизм?
И техника будет поставляться в больших количествах, поскольку российская армия должна понести такие потери, чтобы в ближайшие 15-20 лет она не могла представлять военную угрозу для Европы.
Та що там ті 10-15 років? Слухайте, ми тут у тилу працюємо, донатимо, розмножуємося, до речі, і підтримуємо Збройні сили України як можемо. Тож знаємо, що вони поставлять крапку у цій війні назавжди і відспівають Росію. Гори, гори ясно, поки не погасло.
Мам, тихо. Сними. Тихо. Сними. Закрой дверь. Тихо. Тише, тише, огонь, тихо.
А там останніми днями дуже почастішала бавовна. Тож, поки весняне бавовнятко бавиться, росіянці підкопчуються. Я можу сказати, тож поки весняне бавовнятко бавиться, росіянці плачуть, а потім, типу, підкопчують. Угу.
Дом посекло, у нас пожар во дворе. Стекла повыбиты. Мы звоним в службу, никто не хочет ничего делать.
Куди ви там дзвоните, дівчата? Абонент давно вже не абонент. Залишайтесь на лінії, ваша думка дуже важлива для нас. Бо в Кремлі, нагадую, чхати хотіли і на ваші будинки, і на ваші проблеми, як і, власне кажучи, і на ваше життя. Але ми ж з вами не росіянці, щоб радіти чужому горю. Тож нам просто достатньо того, що вони вже починають відповідати за свої злочинні дії в Україні.
2023 год. Мы сидим с семьей в подвале, потому что нас дом обстреливают. Алло, мам, мы в подвале тут сидим. Мам, ты не переживай, у нас никто ничего не предпринимает.
До речі, у ніч на 6 квітня у тимчасово окупованому Мелітополі прогреміло 4 потужних вибухи. І всі вони відбулися поблизу військової бази, яка дислокується на аеродромі. Поки що, звісно, офіційно окупанти не називають кількість своїх втрат, але ми ж то з вами знаємо, правда, що точно на кілька сотень, і я так думаю, хороших руських стало більше. До речі, а всі знають, що хороший мертвий?
Дякую, що додивилися цей випуск до кінця, і поділіться, будь ласка, у коментарях своїми враженнями від перегляду. І пам'ятайте, зрештою, російська армія, вона не сильна, вона просто довга. Вона вела багато війн у різних країнах, але остаточну крапку у цій війні поставлять Збройні сили України. Між іншим, про котиків наших забула сказати. Ви ж бачите, мої незламні українці, весна пані примхлива, то холодно, то спекотно. Тож Збройним силам України потрібна наша з вами підтримка. Донатимо і працюємо. Слава Україні! А з вами була я, Інна Набок. Тож підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наше наступне побачення.